Чекали і дочекалися. Це про вступ Чехії до Євросоюзу. Країна понад 10 років готувалася гідно увійти до євроспільноти, змінювала законодавство та стандарти у всіх сферах виробництва. У 2004-му це сталося. Перехід був болючим. Не всі підприємства його пережили. Втім, зараз зміни очевидні. Республіка отримує гроші з Брюсселя, на які запроваджує інновації на виробництві, покращує освіту та будує дороги. Про євроінтеграцію по-чеськи. Спеціальний репортаж Софії Богуцької.
У Чеській Республіці ще до вступу в ЄС розпочалася медична реформа. Зокрема, вона стосувалася системи швидкої допомоги. Вже з 90-х років така служба у Празі працювала за кращими європейськими стандартами. Зараз на виклик не обов'язково їде лікар. Щоденно на чергування їх семеро, а так звані парамедики. Вони на кшталт наших медбратів та медсестер. У їхньому розпорядженні транспорт із дорогим обладнанням. Такі машини для столиці закуповували за державні кошти. Жодних дотацій Євросоюз не дав, адже Прага – багате місто. Втім, без фінансових проблем не обійшлося. Після євроінтеграції швидка допомога Праги назбирала чималі борги через величезний наплив туристів.
Takže my musíme vybírat tyto peníze cash, nemůžou platit kreditní kartou, anebo vystavíme fakturu, zaplatí dodatečně.
Виклик швидкої допомоги не безкоштовний. Ми повинні брати за це гроші або готівкою, або з кредитної картки.
Stává se, že x lidí nebo x pacientů, kteří nezaplatí nikdy, jak s nimi pak se hádáme, dohadujeme, dopisujeme.
Тож виникають проблеми. Люди просто можуть не заплатити, і нам доводиться судитися з ними.
Чеська Республіка вже майже 10 років в Євросоюзі. Звичайно, без критики інтеграції не обійшлося. Втім, зараз сходити з обраного шляху тут не збираються. До вступу у ЄС чехи готувалися із середини 90-х років минулого століття. Свого часу це прагнення найбільше підтримали підприємці. Вони не побоялися жорсткої конкуренції. Це дозволило підвищити якість чеських товарів та вивести їх на закордонні ринки. Відкриття нових ринків збуту – те, на що чекали сільгоспвиробники. Агрокомпаніям набридло варитися у своєму соку. Зокрема, одна з празьких компаній, що виготовляє добрива та варить пиво, за останні роки втричі збільшила свої прибутки та отримала кошти на модернізацію виробництва.
Takže pro nás ten vstup byl poměrně velmi rychlý, my jsme dokázali velmi rychle zareagovat, protože jsme se na to připravovali a harmonizace legislativy jsme sledovali už dopředu, takže my jsme dokázali velmi rychle jak v oblasti hnojiv, tak i exportu komodit velmi rychle zareagovat a využít té nové.
Нам було важко виводити свої продукти, наприклад, на ринок Німеччини чи Польщі через різні стандарти якості та бюрократичні обмеження. Тож до вступу в ЄС ми готувалися, адже були не останні в агробізнесі Чехії. Втім, після отримали змогу використовувати ще й дотації. Ми не могли втратити таку можливість.
З відкриттям кордонів чеські організації змогли отримати кошти на різноманітні проекти, зокрема у сфері освіти. Втім, на початку фінансування було краще. Тепер так просто гранти не дають, за них треба боротися.
Жодний проєкт не буде профінансований Євросоюзом, якщо він не матиме підтримки на національному рівні. Це дофінансування може бути і 20%, і 80%. Крім того, за гроші з грантів треба детально звітувати.
У Чехії боялися змін, які несла євроінтеграція, згадує спеціальний посол з питань східного партнерства Петер Мареш. Каже, у той час легше було виступати проти ЄС, ніж за. Зараз подібну ситуацію можна спостерігати і в Україні. Керівництво держави нібито готується до підписання угоди про асоційоване членство. Посол каже, не варто сподіватися, що це означатиме негайні зміни, бо змінювати, зокрема, правову систему треба до цього.
На початку 90-х років, коли була Чехословаччина, ми вважали, що наш товар є високої якості, і єдина причина невиходу на світові ринки – це штучні бар'єри. Але швидко ми зрозуміли, що проблема збуту ще й у якості продукції. Ви маєте зрозуміти, залучення України до європейської спільноти понесе за собою занепад виробництва тих товарів, які є неконкурентноспроможними.
Зараз Україна не популярна країна в Європі. Це озвучують вітчизняні політологи. Кажуть, в нас немає послідовної державної політики, а такі гойдалки нікому не подобаються.
Європа має забагато своїх проблем і занадто вже втомилася від України, від непослідовності українських політиків, від їхньої, ну скажімо так, не зовсім правдивості. Так що, очевидно, якщо цього не вдасться зробити до кінця цього року, то правдоподібно не буде зроблено вже в цьому десятилітті.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.